Слава Україні! Дякую. Дякую. Спочатку хочу подякувати журі за те, що за чергове визнання моєї участі в конкурсі есе. Я, я вважаю, що ця тема не просто важлива, а проривна. Тема розвалу Росії, тому що зараз, так, я крім роботи із українськими студіями стратегічних досліджень, ще є експерт-міжнародник в одному українському виданні, і зараз Росія, вона виступає одним з двох основних локомотивів боротьби з колоніалізмом у світі. Так? Другий локомотив – це Китай, ну про нього ще не на часі говорити, але самий факт, що Росія бореться з колоніалізмом, це насправді як вовки, які борються із хижацтвом. Але, на жаль, у світі так і сприймають, що ще Радянський Союз, так, ще імперія зла взяла собі на озброєння цю ідею боротьби з колоніалізмом, і Росія активно підтримує цей бренд. Тобто, насправді, якщо поговорити навіть не з простим, так, обивателем Заходу, колективного Заходу, цих країн золотого мільярда, а навіть в їхньому експертному середовищі дійсно на повному серйозі сприймають Росію як неколоніальну державу, як країна, яка підтримує поневолені народи по всьому світу. Так, це те, що, як повторюся, Радянський Союз просував цю тему ще до Другої світової війни, а після Другої світової війни це стало одним з його основних лейтмотивів зовнішньої політики. І тому потрібно дуже е, постійно нагадувати, так, при кожній нагоді, що Росія – це взагалі-то імперія. І це, якщо не остання, то, ну, напевно, що все-таки остання імперія у світі, так, і що вона не сама по собі стала найбільшою державою у світі, а вона такою великою стала, тому що вона підкорила величезну кількість самобутніх народів і націй. Якщо поговорити про, то знову ж таки, беремо так, обивательський рівень трішки вищий, ну навіть жителів пострадянського простору, то більшість, я думаю, якщо почати людей задавати, до речі, було б цікаво провести таке опитування, так, чому, от де взялися ці всі народи в Росії, то відповідь буде на зразок того, що от вони там жили на якомусь рівні, так, первісного общинного ладу, ну, чи якимось іншими словами, так, без такої термінології, от росіяни туди прийшли і ці території взяли. Тобто Москві вдалося завдяки освітнім програмам, так, які вони контролювали останні десятиліття, настільки глибоко вкорінити у цю ідею, що до приходу московитів на цих землях нічого не було, що от, так, от приказка, коли ти сто разів повториш одну і ту саму брехню, вона стане правдою, от вона стала, на жаль, такою наочністю. Тобто люди в це вірять, так, коли мільйони людей вірять в таку брехню, вона, по суті, стає, ну, не хочу говорити правдою, але реальністю.
І от цей проект, він дозволяє так розбивати цей моноліт, справді моноліт в людській свідомості, надавати йому тріщини і пояснювати, що не, не, ну, були, звичайно, що випадки, коли і первісно-общинний лад, так, на далекій півночі, але в основному це були цілком самобутні народи, значна частина з яких навіть спромоглася створити власні держави, які були далеко, інколи, досить часто навіть на тому ж самому рівні, що й Москва, але шляхом обману, шляхом зброї, шляхом от свого нахабства московити поступово за кілька сотень років їх підкорили. Тому ще раз дякую за цей проект, як громадянин України, так, і наголошую на його важливості. Це от такі перші удари по цьому величезному моноліту російської пропаганди, яка е, утворювалася століттями. Я от одразу так почав з похвали проекту, так представлюся, так як просив е, пан Михайло, модератор. Я сам кандидат історичних наук, як я сказав, експерт е, Української студії стратегічних досліджень, також дописувач журналу «Фокус», голова громадської організації «Історичний меридіан». Моя тема – це Тува. Я її вибрав, тому що це якраз той приклад, коли була повноцінна державність, коли люди не знаходилися на якомусь первісно-общинному ладі, але от шляхом різних маніпуляцій і не без грубої фізичної сили, збройної сили, вона була загарбана Російською імперією, пізніше Більшовицькою імперією, що, по суті, від зміни назви суті не змінює. Також як координатор проекту, так, моніторингу процесів розвалу Росії, я, в принципі, знайомий з усіма рухами, так, відцентровими, які відбуваються на території цієї федерації імперії. Тому коротко вже, оскільки бачу, багато часу взяв, відповів на ваше питання. Так, є достатньо багато центрів тяжіння за межами Росії, які можуть посприяти цьому національно-визвольному рухові. Якщо брати тему мого безпосереднього есе, дослідження Тува, то це в основному по релігійній лінії. Так, є тувинська діаспора як у Китаї, так, думаю, ми ще будемо детальніше говорити, ну, будуть інші запитання, то розкрию більш детально свою тему. Звичайно, що не повністю, тому що так, повністю є в книжці, яку не забувайте так передплачувати, отримувати, тому що дійсно матеріал унікальний і досить цікавий. Тож діаспора по релігійній лінії від Туви. І також я ще як по моніторингу досліджував Карелію, яка, ну, я от взяв такі різні кінці імперії, так, для того, щоб більш повно самому зрозуміти картину, яка є, тому що, як я говорю, ця тема майже не досліджена. І тому з точки зору наукової новизни це дуже-дуже великий прорив, вихід цієї книги, цього збірника праць.
То якщо ми беремо так, от такий далекий схід, там релігія, тут це більше культура, лінгвістика, мова. Наприклад, карели мають дуже тісний, тісний зв'язок з фінами, з Фінляндією. В Фінляндії, ну і такий от ключовий момент, що в Фінляндії, наприклад, відзначають День карельської мови, а в самій Карелії, яка знаходиться в імперії, про неї взагалі воліють не згадувати. І навіть останнім часом постійно намагаються виставити карельську мову як мову якогось меншовартісну, якихось менш вартісних людей, що от коли я от так збирав ці дані для моніторингу, от прямо от цю ситуацію я десь бачив вже, так? Тому кожен з вас знає, де і з якою країною відбувалася така сама ситуація. Ну і тут лише хочу побажати, тому що Китай, як я сказав, це історія окрема, але хочу побажати західним країнам, так, ну, сподіваюся, що, можливо, вони й почують це побажання бути більш рішучими у боротьбі з агресором. Тому що поки що це відбувається на таких більш громадських засадах, не чути урядів цих країн, що вони думають про допомогу, вони ж говорять про права людини, про права народів, але що чи є якісь дії, ну, сподіваюся, вони є, можливо, не публічні, щодо реальної допомоги поневоленим народам, наразі ситуація залишає бажати кращого. А от Росія не спить, і тому виходить, що ініціатива в їхніх руках, тому що вони вже оголошують, що от фіни це були фашистські, ну, куди ж без фашизму, окупанти, які познущалися над Карелією, виявляється, самобутньою. І йде мова про те, що Росія вже навіть хоче від них вимагати компенсацію за їхні дії в роки Другої світової війни. Тож, на жаль, поки що Захід, так, на який усі надії наші, займає лише виключно реактивну позицію. Ну, думаю, дав достатньо вичерпну відповідь. Дякую за надане слово і дякую за таку можливість.